I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Ще тільки середину лютого, а вже починається спад зацікавленості до лижного відпочинку. Але дарма. І в цьому відео я надам вам цілих 7 ґрунтовних аргументів на користь весняного лижного сезону в Буковелі.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Дні стають довшими та теплішими, і люди в містах інтуїтивно думають, що снігу, як і там, вже ніде немає.
Just let me be, I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Натомість ті, хто справді любить гори, знають, що найкращий час для лижного відпочинку тільки починається.
I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I
До речі, це відео, як і більшість на моєму каналі, має розширений строк придатності. Тож раджу відразу додати цей випуск в закладки, щоб ще раз продивитися, коли будете планувати наступну лижну відпустку. Або відправте друзям, яким це може бути корисно.
Розповідайте, що прогулюєте садочок?
Бо на лижах хочемо кататися.
Да? Хто ж у квітні катається на лижах?
Люди, а що? Ви що, зовсім?
Тож аргумент номер 1 – це мала кількість людей. Чи мають рацію ті, хто кажуть, що снігу в березні вже недостатньо, обговоримо трохи згодом. Проте однозначно під кінець зими багато людей вже хочуть тепла і попит на зимові розваги падає. Хтось вже достатньо намерзся, а хтось вже встиг по горло накататися в чергах під час різдвяного сезону. До речі, якщо ще не бачили, рекомендую ознайомитись з моїм попереднім відео про те, як уникати черг на витягах. Так чи інакше, а мала кількість людей у низькі сезони – це беззаперечний факт. Тож переходимо до аргументу номер 2.
Tell me what's wrong and why you never
Велика кількість відкритих трас.
away. And guess you're trying to stay strong.
Як відомо, в Буковелі статистичний пік сезону з найбільшою кількістю працюючих витягів припадає на лютий. Саме в цей час можуть відкритися такі закутки, як витяги номер 16, 15 та навіть 22. І незважаючи на весь скептицизм, відкриття додаткових трас на вже працюючих витягах можливо навіть у березні. Не кажучи вже, що всі ці траси ще з натуральним снігом зазвичай заздалегідь розкатані любителями фрирайду.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of My thoughts sitting in an ashtray.
Прям норм по коліна.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be
Завдяки нічним морозам навіть у середині березня сніг тримається досить добре.
disgrace. I never really
Та нерідко до кінця березня тримаються і червоні, і навіть чорні траси.
baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the
Про сніг важливо розуміти одну річ. Весь сезон його настрілювали та утрамбовували ратраками. В окремих місцях його нагортали у величезні купи, так би мовити, про запас. Згодом, коли будуть з'являтися проблемні ділянки, от як біля витягів, ті купи будуть розгортати задля максимального продовження сезону.
And tell me what's wrong and why you
Це не сильно видно, але в деяких місцях шар утрамбованого снігу може досягати декількох метрів. І коли в травні температура підніметься до 20 градусів і ви підете в шортах в гори, він досі буде лежати, і немало.
fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Навіть у червні в деяких затінках можна буде зустріти залишки снігу, що вже казати про березень.
Але не можу обігнати ніяк. Аварія. Тримай раз. Тримай два.
Аргумент номер 3. Оптимальні ціни. Зважаючи на попередні аргументи про малу кількість людей та великий вибір трас, ціни в березні є найоптимальнішими за сезон. Вже з початку весни більшість готелів починають знижувати ціни, а також надають додаткові бонуси, як от безкоштовні спа, сніданки, парковки та інше. Ну а з 18 березня вже почнуть діяти ціни низького сезону на скіпаси. І це значить, що цілий день катання буде коштувати 1000 гривень замість 1800, а вечірнє катання всього 400 гривень. І якщо ви не вірите, що в кінці березня ще буде нормальне катання, то ось вам декілька кадрів з мого архіву за різні роки.
До того ж, під все це можна додатково затаритися і відразу затестити нове спорядження з весняних розпродажів, які неодмінно будуть. Не кажучи вже про можливість за притомні гроші знайти готелі з ski-in та ski-out ом, що, погодьтеся, може неабияк покращити комфорт.
Зараз Тарас вам покаже, як правильно вдягати і знімати лижі.
Спочатку я буду знімати, потім вдягати, але в мене є два варіанти, як це робити, тому я вам показую. Це перший варіант.
Так, таким чином можна просто наступити на язичок позаду другою лижею і зняти лижки. Далі, як правильно вдягати?
Спочатку вообще і завжди носочком, потім ось так просто давлю в п'ятку, щоб оце вверх піднялося. А якщо у вас іноді ось так залишається, коли ви відстебнули лижі, то ви просто маєте це ось сюди поправити. Потім знову ж так же само, як і цю ногу, я застібаю цю.
Супер! Клас, дякую тобі.
Но якщо ви ще не дуже впевнено тримаєтесь на лижах, або ж взагалі тільки мрієте про свій перший вихід на сніг, то березень буде якраз ідеальним часом для навчання. Менша кількість людей на схилах дозволяє зосередитись на своїх рухах, замість того, щоб турбуватися, як не в'їхати в когось чи слідкувати, щоби не знесли вас. На відміну від початку сезону, навесні будуть гарантовано відкриті учбові жабенятники, ізольовані від небезпек великих схилів. Та й підібрати інструктора теж буде простіше і дешевше, ніж у високий сезон. Проте навіть якщо ви вже досвідчений лижник або сноубордист, то для вас теж є цікавий варіант покращення своїх навиків саме в цей період.
Справа в тому, що під час зменшення попиту на звичайні індивідуальні заняття більшість лижних шкіл не тільки знижують ціни, а ще й намагаються організувати спеціалізовані кемпи, наприклад, курси на advanced рівень карвінгу чи навіть фристайлові кемпи. А в школі Буковелю можна потрапити навіть на курси інструкторів та отримати сертифікат інструктора. Докладно про те, як це відбувається, розповідав Влад, той, що однією правою. Посилання на його канал додам у опис. Аргумент номер 5.
Ну, от скільки тут людей.
Шкільні канікули. Цей аргумент, звісно, підходить не всім, проте якщо у вас є діти, розгляньте можливість скористатися нагодою та провести час разом на свіжому повітрі. Канікули зазвичай потрапляють на другу половину березня, тобто якраз на низький сезон. І це додатковий аргумент на додаток до тих, що ми вже обговорили раніше. Для багатьох логічним є поїхати в гори на Різдво, використавши зимові шкільні канікули та відпустки, що безперечно має також свій шарм. Проте я не прихильник такого вибору через низку проблем, як от, наприклад, неймовірна кількість людей, що обов'язково буде пов'язана зі стресом, а також необґрунтовано високі ціни при дуже обмеженому переліку трас, доступних для катання. До речі, не завжди є можливість найняти інструктора для своєї дитини, тож маєте ідеальний шанс провести час разом, коли будете навчати її самі. І в цьому вам допоможуть мої рекомендації у випуску «Як ставити дітей на лижі».
Ще один невеличкий лайфхак. Тримайте щось смачненьке. Бо коли закінчуються сили, цей тигр перетворюється на дракона.
Ну і на додаток до зимових активностей в цей період поступово з'являється і все більше розваг поза снігом. Сама природа прокидається і надихає. Прогулянки вздовж озера, засмагання на шезлонгах, велосипеди, самокати, ролики. Все це стає поступово доступним і може стати в нагоді і як спосіб відпочити від катання, і як альтернатива для рідних і друзів, які будуть з вами у відпустці, проте не мають бажання чи можливості займатися лижним спортом разом з вами.
Все, літо.
Ну і уявіть, як надихають краєвиди з килимом крокусів. Коли сніг починає потрохи сходити, вони з'являються на полонинах високогір'я. В Буковелі найпростіше знайти ці квіти на полонині Довга, куди піднімає витяг номер 12. В різних місцях на них можна натрапити десь з середини березня і до самого травня. Про одне з таких полювань на крокуси я також маю відео на своєму каналі. Ну і наостанок аргумент на любителя, проте теж вартий вашої уваги. Весняне сонце не тільки поступово роздягає гори, але також знімає зайві турботи і одяг з ентузіастів лижного відпочинку, гарантуючи їм увагу глядачів, незабутні враження та яскраві фотографії. То що, ви готові скористатися такою нагодою? Як то кажуть, з вас по 2 гривні на русоріз і слава Україні!